Аншлаг у День Незалежності. Понад 160 жителів області здали кров 24 серпня у Рівному. Від початку Великої війни потреба у крові виросла на 40%, відповідно і у донорах теж. Щодня потрібно поновлювати запаси. Чимало рівнян у День Незалежності вирішили допомогти пораненим захисникам і прийшли у центр служби крові.
Якщо в довоєнний час це було 50-70 донорів в день, то зараз це 120-150 донорів в день у нас проходить. Звичайно, люди відкликаються, відкликаються організовані колективи, і військовослужбовці, і силові структури, і медичні працівники, і навіть священнослужителі. Тому ми співпрацюємо із засобами масової інформації, волонтери нам допомагають в пропаганді донорства.